Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Хай Бог дає нам усім сили в цей нелегкий час для України, для українського народу. Хай зміцнює нас у вірі, в покладання на Господа і вкорінює у Його Слові, яке є для нас джерелом надії і втіхи, світильником на нашій життєвій стежці. Запрошую до вивчення і дослідження Божого Слова. Сьогодні ми будемо досліджувати фрагмент із книги «Вихід», це Старий Заповіт, розділ 24, вірші з 3 по 11. Написано: «І прибув Мойсей, і оповів народові усі Господні слова і всі закони. І весь народ відповів одноголосно і сказав: Усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова. І встав він рано вранці, і збудував жертівника під горою, і 12 кам'яних стовпів для 12 Ізраїлевих племен, і послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони зложили цілопалення, принесли жертви, мирні жертви для Господа, бичків. І взяв Мойсей половину крові, вилив до мідниць, а другу половину тієї крові вилив на жертівник, і взяв він книгу заповіту і відчитав вголос народові. А вони сказали: Усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крові і покропив народ, і сказав: Оце кров заповіту, що Господь уклав з вами про всі оці речі. І вийшов Мойсей, і Аарон, Надав та Авігу, і 70 Ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його, наче зроблено із сапфірової плити, немов саме оте небо ясне. І він не простяг свої руки на достойних синів Ізраїля, і вони споглядали на Бога і їли та пили. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі брати і сестри, в нинішньому тексті зі Святого Писання перед нами постає чудовий бенкет народу Божого, представників народу Божого у присутності всемогутнього Бога Творця.
Поміркуємо про запрошення на якусь виняткову гостину. Бути запрошеним до такої гостини – велика честь. А наскільки велика ця честь, залежить від того, хто провадить гостину. Чим важливіша людина, тим більша честь бути запрошеним до неї на гостину. Наприклад, якби якась відома, заслужена, шанована людина в Тернополі з добрим ім'ям, з доброю репутацією, славна своїми справами, життям, творчістю, запросила вас на вечерю, то ви, напевно, би вважали це за честь. Чи не так? А якщо би це був єпископ нашої церкви, то це було би ще більшою честю. Мати можливість бути присутнім на гостині у когось шанованого і поважаного – це велика честь. Про це, зокрема, і йдеться у нинішньому фрагменті із книги «Вихід» Старого Заповіту. Перед нами постають представники Божого народу, які були запрошені на гостину в присутності живого Бога на горі Синай. Але перш ніж можна було їх запросити на цю гостину, треба було усунути причину, яка унеможливлювала їхню участь у гостині. А саме їх треба було примирити з Богом. Височенна стіна гріха, який відділяв їх від Бога, мала бути усунена. Про це йдеться в нинішньому тексті. Зазначена подія, як ми вже казали, відбувалася на горі Синай. Ізраїльтяни щойно звільнилися від рабства в Єгипті. Посланий Богом провідник народу Мойсей вів їх до обіцяної землі. Вони вже звершили трьохмісячну подорож пустелею. Бог дбав про них впродовж цієї подорожі. Він давав їм воду і манну, давав там, де не було ані їжі, ані води. Бог піклувався про них. За кілька місяців вони прибули до гори Синай. І тут Бог виявив до них ще одне чудесне благословіння. Він дав їм 10 заповідей, оголосивши їх своїм народом.
Благословенний народ, Господом якого є живий Бог. Гора Синай була тим місцем, де Бог виявив людям свою присутність. Він був присутній, як ідеться у Святім Писанні, у стовпі хмари і вогні, що висів над горою Синай, лякаючи ізраїльтян до смерті. Бог наказав Мойсеєві зазначити межу навколо гори з наказом, що якщо будь-хто, чи то людина, чи тварина наблизиться і перейде цю межу, вона негайно буде забита. За допомогою межі Бог посилає народові дуже чітке і ясне послання. Він немов каже: ми з вами відділені, між нами висока стіна, бар'єр, який неможливо перейти. Уявімо собі цю картину. На горі лунає грізний голос Бога, його люди стоять біля підніжжя гори, ховаються і трусяться, налякані до смерті перед їхніми очима хмара і вогонь. Згодом Бог проголошує, як саме він збирається вилучити стіну між собою і своїм народом. Ми читаємо про це в нинішньому тексті. Мойсей будує жертівника. Далі приносяться в жертву жертовні тварини. Потім читається книга заповіту. Люди одностайно відповідають: усе, що Господь говорив, зробимо і послухаємо. Далі Бог наказує, щоби заповіт був запечатаний відповідним чином або ж ратифікований кров'ю принесених в жертву тварин. Мойсей іде до людей, кропить кров'ю їх і жертовник, кажучи: оце кров заповіту, який Господь уклав з вами. І лише після того, як угода буде належним чином ратифікована, угода між Богом і людьми, ізраїльтянам буде запропоновано перетнути заборонену межу і наблизитися до Бога. Що й відбувається далі. Обирають представників, яких запрошують на гостину в присутності Бога. І в нинішньому тексті ми читаємо: про цих представників. І вийшов Мойсей, і Аарон, Надав і Авігу, і 70 Ізраїлевих старших. І вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблене із сапфірової плити, немоби ясне небо, і він не простяг своєї руки на достойних синів Ізраїля, і вони споглядали Бога, і їли, і пили. Що ми тут бачимо? Бачимо, як Бог чітко і ясно зазначає, що між ним і людьми існує перепона, що будь-яка жива істота, яка буде намагатися потрапити на Божий бік довкола гори, буде негайно забита. Потім Бог наказує принести в жертву жертовних тварин, їхня кров виливається на вівтар і людей, укладається із ними заповіт, і Бог запрошує провідників народу Мойсея, священників, 70 старійшин Ізраїля прийти на Божу гостину. Дорогі брати і сестри, подібно до того, як старозавітні ізраїльтяни були відокремлені від Бога, кожен із нас приходить у цей світ відокремленим від Бога через прабатьківський гріх. Про це йдеться в багатьох місцях Святого Писання. Зокрема, у посланні до Ефесян апостол Павло про цей природний людський стан каже: ви, тобто ми всі люди, були колись темрявою. Послання до Ефесян, розділ 5, вірш 8. А в іншому місці написано: немає доброчинця, немає ні одного. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. І якщо ми уважно поглянемо довкола, то побачимо ту прірву, яка існує між грішними людьми і правдивим Богом через гріх, що вона завдає і далі людям чимало клопоту і провадить їх до загибелі. І це поділення, відділення між людьми і Богом ми бачимо скрізь. Чи то на роботі, чи то в наших стосунках із ближніми, з приятелями, друзями, в наших родинах, сім'ях. Це також відбувається навіть і в церкві. Гріх відокремлює нас від Бога і одне від одного.
Хочете знати, що саме робить диявола щасливим? Він направду почувається щасливим, коли люди ворогують, конфліктують одне з одним, гніваються, вдаються до сварки, лайливих слів, підбурювань, витрачають силу селенну енергії одне проти одного, замість того, щоби боротися з дияволом, чинити йому спротив, долучатися до поширення Божого Слова, намагатися завоювати світ для Христа, Спасителя і Викупителя. Проблема відокремлення природної людини від Бога існує, і вирішити її ми не можемо самі власними силами. Ось чому Син Божий 2000 літ тому прийшов на цю грішну землю, стався людиною, Слово сталося тілом. Подібно до того, як люди Старого Заповіту повинні були приносити в жертву жертовних тварин, щоби заплатити за свої гріхи, які відділяли їх від Бога, Син Божий, як написано в Святім Писанні, приніс у жертву самого себе, щоби заплатити за наші гріхи, за ті гріхи і провини, які відділяють нас від праведного і святого Бога. Подолати той бар'єр, ту прірву, стіну, яка відокремлює нас від Бога. Так само, як кров жертовних тварин була вилита на народ ізраїльський, як ми читаємо в нинішньому тексті, кров Ісуса Христа, Агнця Божого, змиває наші гріхи. Подібно до того, як народ Божий був запрошений вийти на гору, щоби їсти і пити в присутності Бога, ми з вами, дорогі брати і сестри, як діти Божі, як віруючі християни, милостиво запрошені Господом прийти до Його столу, до Святої Божої гори, зібратися у церкві разом біля престолу, щоби там споживати правдиві тіло і кров нашого Спасителя на гостині, яку ми називаємо присмаком майбутнього свята, Божого бенкету на небесах.
Чому святе причастя, Господню вечерю, ми звемо присмаком майбутнього свята? Тому що воно пов'язує нас зі смерті Ісуса Христа. Його кров була тією рятівною кров'ю, яка була принесена в жертву Богові за нас і наші провини. Це саме та кров, яку ми приймаємо за святим столом під час Господньої вечері у церкві. Вона єдина усуває розділення між нами і святим та праведним Богом, яке постало через наші гріхи. Вона розбиває вщент товстенні мури гріха, злості і ненависті, які відокремлюють нас від Бога і одне від одного. Ось чому це є присмаком майбутнього свята, коли ми всі досягнемо небес, і між нами вже не буде більше стін і поділів, не буде гніву і ворожнечі. Ми будемо жити у повній гармонії і блаженстві в Царстві Божому, який Бог призначив для нас, коли творив цей світ. Це і є новий заповіт. Це той заповіт, у якому ми перебуваємо разом, покладаючись на Господа нашого Ісуса Христа, перебуваючи у Його Слові, у Його Євангелії спасіння. Божий голос для нас, викуплених і врятованих Сином Божим, вже не гримить грізно на горі, лякаючи нас до смерті, а натомість приходить до нас у Євангелії із милостивим посланням про примирення і прощення гріхів заради Христа. Це прощення, яке вибачає не лише те, що відділяє нас від Бога, але і те, що відділяє нас одне від одного. Божа трапеза, дорогі у Христі, це їжа зцілення, вечеря примирення, не лише між нами і Господом нашим Ісусом Христом, але і між кожним із нас завдяки Йому. Дорогі брати і сестри, милостиве запрошення Бога прийти, споживати і пити за Його святковим столом містить силу і владу виконати те, до чого нас закликає святий Павло.
І читаємо про це у посланні до Ефесян, де святий Павло каже: «Благаю вас, як в'язень у Господі, щоб ви поводилися згідно покликання, до якого вас покликано, з усякою покорою і лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх». Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде, дорогі брати і сестри, з усіма вами. Хай Бог піклується про вас, про вашу духовну поживу, щоб вона була правдива. Хай Бог провадить вас у щоденному житті, зміцнює вас у вірі, а також наближає нашу перемогу. Амінь.